Коїть.
Спасибі.
Дякую.
Ви знаєте, ще коли був міністром оборони, і тоді теж, до речі, був у студії, я міністром приходив, ніколи не ховався. Звинувачував, що Гриценко вкрав шість і чотири десятих мільярди гривень. От я пішов з Міністерства оборони в грудні дві тисячі сьомого року, от кримінальні справи не зупиняються. Я, до речі, нікуди не ховаюся, хожу, даю покази. Шукають, шукають, нема, закрили, нема вини, закрили. О, піймали, а ні, це вже при Єханурові. Раз, ага, це вже при Єжелі. Раз, це вже при Саламатіні. Я ж сплю спокійно. Я знаю, що робив чесну справу, тому нехай собі розслідують. Але я да... е, ще раз прозвучало звинувачення, що начебто Гриценка чи при Гриценка комплекси зенітно-ракетний, Бук М один кудись зникли там і так далі. Я хочу нагадати, і знову ж таки був в цій студії. Перевірте, вас тоді не було в парламенті. Була створена тимчасова спеціальна комісія, яка розглядала це питання. Вияснили, що це було продано рішенням Ющенка тоді президентом. Законно, хоча так само було вияснено, і документ і день той був, що міністр оборони письмово виступав проти цього.
Пане Анатолій, зараз ці буки, зараз ці буки,
Ну, дайте договорити
Я вас не пере...
зараз ці буки дуже потрібні
Гриценку.
Пане Олеже, я вас не перебивав.
проти російських танків. Ви це розумієте чи ні?
Я теж маю командирський голос.
І ви за це будете відповідати так само.
Я відповідати за це не буду, оскільки міністр оборони чітко виступив проти.
Будете абсолютно. За те, що нема зараз чим воювати.
Пане Тягнибок, ну дослухайте.
Міністр оборони виступив проти цього. Письмово це зафіксував, але у президента є право по закону приймати такі рішення. Він його прийняв, хоча я пропонував абсолютно інше рішення, говорив. І ті, які шукають в прокуратурі Межигір'я Гриценка, якісь містечка і так далі, повірте мені, якби мене повиховали по-іншому батьки, то й зараз мама не жила б в Хрущовці, і зараз син не працював в Умані на станції швидкої допомоги, отримав там дві з лишнім тисячі гривень, а всі б жили в Межигір'ї поряд, по-іншому виховали. Зато я можу ходити з прямою спиною, дивитися людям в очі. Вони тиснуть руку, а не ж жбурляють каміння.